Привіт! Мене звуть Ігор і ви на каналі Witalina. Тут ми розповідаємо про техніку для салонів краси чесно та зрозуміло. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливий інструмент майстра манікюра – витяжки манікюрні, який не тільки допоможе вам зберегти чистоту на робочому місці, але й ще піклується про ваше здоров'я. Погнали! З чистотою на робочому місці, я думаю, більш-менш всім зрозуміло, що коли стіл в пилюці, то це неприємно, його треба прибирати, а чим більше пилюки, тим складніше це зробити, і витяжка допомагає все це локалізувати в собі. А от що стосовно до здоров'я, воно не завжди так очевидно, ну точніше, під час роботи ви цього не помітите не за тиждень, не за два, а потім воно накопичується і як бомба вибухає і алергіями, і дерматитами, і так далі. Пил, який виготовляється в процесі роботи від нігтів, від штучного покриття, від шкіри. Всі ці дрібні фракції, вони можуть зависати в повітрі, ви це все вдихаєте, і потім багато майстрів стикаються з такою проблемою. Алергії, ще раз повторю, повторюсь, грибкові захворювання, шкірні, в легенях все це забивається, коротше, жах, кошмар.
Ого!
Того, як активний спосіб боротьби з усім цим, витяжка дуже необхідний інструмент. Типи витяжок. Вони бувають купольні, ті, що розташовуються зверху над робочою поверхнею, настільні, ті, що складуться на стіл, і врізні, ті, що вбудовуються в поверхню стола. І зараз по кожному окремо розповідаю. Купольні витяжки найефективніші з точки зору видалення найдрібніших часточок пилу, які зависають в повітрі і, власне, якими дихає як майстер, так і клієнт. Розташовуючись зверху, вона висмоктує все це в себе і таким чином стає найкращим вибором для забезпечення чистоти повітря. Не дивлячись на те, що такі витяжки зазвичай дорожчі, ще раз повторюсь, що вони найкраще видаляють дрібні часточки пилу. Врізні витяжки – ідеальний варіант для тих, хто цінує простір або в кого того простору не так вже і багато. Вони вбудовуються в стіл. Власне, це тягне за собою маленький недолік в тому, що їх треба вмонтувати в той стіл. А от найпопулярніші витяжки то є настільні, і для того є купа причин. Вони зручні, портативні, достатньо ефективні, відносно недорогі. І все це робить їх лідерами ринку, того саме про них ми далі і продовжимо. При виборі типу вентиляторів треба розуміти, що інженери, коли конструюють витяжку, мають обмеження в розмірах, тобто вона має кінцевий якийсь об'єм витяжка, Того е, вентилятор має бути і високоефективним, і компактним, комбінувати ці дві характеристики. Звичайний вентилятор – це економічний варіант, він не відрізняється суперпродуктивністю, але це класний вибір для тих, хто хоче знайти щось по бюджетній. Другий варіант – це равликовий вентилятор. Він є більш ефективним при тих самих розмірах, якщо ми беремо звичайний вентилятор і равликовий, то равликовий буде більш ефективний або буде більш компактніший. І при цьому він вже ж трошечки дорожчий. Типи фільтрів – це або фільтр-мішок, або HEPA-фільтр. Фільтр-мішок у нас розташовується за вентилятором, має деякі недоліки, скажімо так. По-перше, він не дуже зручний в обслуговуванні, коли витряхуєш цей пиль, його треба вивернути і все це, ну, коротше, не дуже зручно. По-друге, всі такі типи фільтрів, які розташовуються позаду вентилятора, вони мають ефект зворотньої тяги, тобто частково пил, який пил і повітря, яке попадає всередині, виходить назовні через край вентилятора, і понятно, що пил знов попадає, і це буде дрібнодисперсний пил, яким ми дихаємо.
Бляха-муха.
HEPA-фільтр розташовується перед вентилятором, немає проблеми зі зворотньою тягою, і він більш зручний в обслуговуванні, весь пил збирається на поверхні фільтра, його перевертаєш, обережно витрушуєш, все окей. В будь-якому разі, який би фільтр ви не вибрали, що HEPA-фільтр, що фільтр-мішок, дуже важливо пам'ятати, що дуже важливо його вчасно обслуговувати, тобто чистити і замінювати на новий. Тому що якщо це не робити, яка б у вас класна не була витяжка, який би ефективний не був вентилятор, все це буде нівельовано брудним фільтром. Найголовніший критерій, за яким треба вибирати витяжку, це її продуктивність. Вимірюється в кубічних метрах на хвилину. Вказує на то, скільки повітря і відповідно повітря з брудом вона зможе в себе всмоктати і скільки повітря зможе очистити. Монтую тут для вас відос, який зрозумів, що геть забув розповісти про продуктивність, що може впливати на зміну продуктивності. По-перше, це розмір вентилятора. Чим більше розмір вентилятора, тим більше він може прогнати через себе повітря і, відповідно, бруду. Швидкість обертання вентилятора – така сама історія. Чим швидше обертається вентилятор, тим більше він проганяє через себе повітря. Ну і ще на це може впливати на продуктивність, може аеродинамічні характеристики як вентилятора, так і всієї конструкції, як це повітря виводиться з витяжки. Але це така характеристика Яку, скажімо так, оком не оціниш. А от глянути на розмір вентилятора і на його швидкість, в принципі, можу оцінити, що чим більше отвір, тим буде більше ефективність витяжки. А щодо швидкості, тут, звісно, є обмеження, і обмеження стосується того, що чим більше швидкість, тим шумніше буде працювати вентилятор, це однозначно. Ну і десь є ця границя, вище якої нема сенсу піднімати швидкість, того що воно буде гудіти, не дай Бог. Але з цим параметром є невеличка проблема. Наприклад, Юлька і AirMax вказують цей параметр, але на всіх моделях і там, і там майже однакові показники. А в витяжках Dustwell і Terry вони вказують інший параметр, він трошки схожий, там швидкість повітря вони вказують, і він опосередковано вказує на об'єм повітря, який всмоктує витяжка, і теж він в них однаковий. Це трошечки наштовхує на, на підозру. Плюс є ще купа китайських витяжок, і вони можуть бути достатньо непогані, а там, скоріш за все, ви взагалі не знайдете ніякої інформації. Того ми взяли приборчик, який можна все це поміряти, і проведемо, що? Дослідження? Експеримент. Ось такий от приборчик, в нього є вентилятор, в нього є дисплейчик, на вентилятор дуємо, і на дисплейчикі показується об'єм повітря, який проходить через цей вентилятор. Є такі деякі допуски, які ми зробимо при вимірюванні всього цього. Однакові показники в витяжках в різних виробниках, я так підозрюю, що воно відбувається через те, що виробники витяжок вказують характеристики самого вентилятора, і це не зовсім коректно, оскільки як мінімум є перешкода у вигляді фільтра, яка, ясна річ, зменшує об'єм повітря, який всасує вся конструкція, вся витяжка. Плюс до того, що це лабораторні зазвичай дослідження з вентилятором і весь об'єм, який входить в витяжку в вентилятор. А в нас же ж цікава та частинка, над якою в нас розташована рука клієнта, де в нас генерується цей пил. Того будемо вимірювати саме в цій точці. Там будуть, будуть цифри набагато менше, ніж у виробників, але тепер ви знаєте через що. Дивіться, що я мав на увазі, коли казав, що заявляють характеристики вентилятора і звідки це все береться. Вмикаємо апаратик, вмикаємо вентилятор і починаємо вимірювання. Ось він нам пише сто, сто вісім. А тепер Візьмемо ось такий от імпровізований концентратор повітря і закриємо можливість повітрю десь з іншого боку заходити, крім ось цієї дирочки. Насправді тут в мене є декілька щілин ще, але ну, ви зрозумієте. сто в нас перетворюється на чотириста шістдесят вісім. А якщо б тих щілей не було, то було б ще швидше. А якщо б цей вимірювач був ще більший за діаметром, то цифра була б ще більша. Тобто ми наближуємося до ідеальних е, умов і ідеальних чисел. Але ж ми працюємо не в ідеальних умовах. В нас зверху є фільтр, в нас зверху є решітка, яке все заважає проходити повітрю всередину. Того будемо вимірювати саме так. До вимірювання об'єму повітря ще вирішили додати рівень шуму, оскільки це теж дуже важливий параметр, того що витяжка може бути суперефективна, вона може гарно всмоктувати в себе пил, при цьому бути дуже шумною, і це нікуди не буде годитися, на що таке потрібне цілий день шуміти. Виходить так, що занадто гучно сімдесят п'ять. Я от зараз намагаюся розмовляти звичайним голосом і ну, сам себе ледь-ледь чую. І якщо скрутити це до якихось адекватних показників, то не так сильно і падає у нас ефективність витяжки. Можу зараз нормально, спокійно розмовляти, і ось такі от показчики виходять. Ця витяжка дуже гучна, її прям треба перекрикувати, щоб щось було чути. Але при цьому дуже ефективна. Якщо ми скидаємо в наш такий звичний режим шуму, то виходить ось така от ефективність. В витяжках зі звичайним вентилятором є ще один такий момент, що посередині знаходиться елемент, який утримує лопасті, десь він такий от, і напроти нього тяга буде менше, ніж по краях. Власне, це не особливо впливає на її роботоздатність, оскільки рука десь тут розташовується, легкий пиль відлетає вверх, і тут у нас ловить ця частинка, а той, що важче, падає вниз і ловиться десь тут. Тести провели декілька разів. Витяжки, які ви побачили, це не всі витяжки, ще додали весь асортимент, що у нас є.
Ось табличка з результатами. Також посилання на неї закріпив в описі під відео, можете перейти і роздивитися. А якщо перейти до загальних висновків, то ен еф дев'ять, звичайно, з окремим блоком живлення ззовні, а не вбудованим, виявилось найкращим вибором, оскільки має гарне співвідношення ефективності і шуму. Тобто вона і достатньо тиха, і достатньо продуктивна. Для тих, кого обмежений бюджет, можна сміливо вибирати витяжку ось цю от, але треба розуміти, що все ж таки це китайський виріб, і від магазину до магазину, від постачальника до постачальника може сильно різнитися, що всередині цієї витяжки напхано і який в неї буде результат. Тож будьте уважними. Не дуже приємна ситуація виходить з такими витяжками, як, наприклад, Тіні і Пантера. Вони, по-перше, достатньо дорогі. По-друге, от з Тіні виходить так, що вона з одного боку начебто класна, ефективна, але на максимальній швидкості, на якій, ну, неможливо працювати. Якщо переходимо на нормальний шум, то не така вже вона ефективна, але при цьому вона суперкомпактна, зручна, HEPA-фільтр. Ось такий варіант. З Пантерою так само вона... Хотілося б, щоб вона була така за ефективністю, як ен еф дев'ять, а виходить, що ні. З іншого боку, її можна використовувати як педикюрну витяжку, під неї є кріплення на триногу, її можна використовувати як педикюрну витяжку, і тут нема альтернативи серед протестованих. На сьогодні в мене все. Не забувайте розповсюджувати це відео серед знайомих майстрів, оскільки нагадаю, що витяжка – це дуже-дуже необхідний інструмент, який береже ваше здоров'я. І майстри, які складно яким розібратися, зрозуміти, яка витяжка краще, гірше. Ось, будь ласка, вам всі технічні пояснення, яку вибрати. Ще раз нагадую, що посилання на табличку в описі до цього відео. Також не забувайте лайкати, коментити і все, що треба робити, щоб це відео стало суперпопулярне і всі знали все про витяжки. Па-па!